А ви...
А якщо їхати кругом, плачу 100 рублів за таксі, щоб мене привезли додому.
На пушку.
А коли вода висока, то ви і не можете, той, хто може перейти.
Ні, взагалі, ні, ні. Ого, якщо піднімається, коли дощ. Отако піднімається.
А міст був отам, да, оце?
Там був міст такий великий, але він був постійно в аварійному состоянии.
Так, ми постійно латали.
Я тут живу 14 років, тут живу. Я ні разу не бачила нормального моста. Ні разу. 14 років я тут проживаю, ні разу нема нормального моста не було, ні разу. Аварійні йшли такі дірки, що я Теряла від палки оці, ну, кожені.
Мирослав, unde sunteți? Hai, veniți încoace, că aici уже снимают.
Все теряла.
Veniți încoace, mama unde?
Я не годна ходити, навіть прийду, зроблять мост.
Диши, диши.
Хай, перейди дорогу.
A păi dacă vine mai repede, ce și întorc înapoi?
А вам треба, у вас тут родичі живуть?
Ei, родичі, от, Ви розумієте, отут центральна дорога, автобус як...
Мені в город. Я не годна.
І що вам, і що ви мусите обходити?
Ну, а що ні?
Аж кругом, через села.
Мама её тут за мостом живёт, и если, не дай бог, что как она
Зараз, зараз.
У кого тато, у кого діти тут за мостом.
Зараз можна інтерв'ю, так.
Вот есть её.
Бо тут є люди, що йдуть на роботу зранку. Автобус перший рейс десь.
Але до 10-го року.